Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
У селах поблизу Мелітополя російські військові змушують цивільних рити окопи. Про це повідомили у міській раді. Після втечі з Херсона загарбники залишили більшість особового складу та озброєння на території Мелітопольського району. Тепер вони заселяються в села і виселяють місцевих жителів, стверджує міська влада. І от ці деталі того, що відбувається в Мелітопольській громаді, ми дізнаємося від Івана Федорова, міського голови Мелітополя.
Вже він з нами. Вітаємо вас, пане Іване.
Так, вітаю я вас.
Розкажіть, яка оперативна ситуація в місті Мелітополь? Чи продовжують окупанти е, викидати з лікарень мирних жителів для того, щоб лікувати своїх поранених?
Сьогодні ситуація, на жаль, вона з кожним днем стає все складнішою з декількох причин. Перш за все, рашисти, ті, які бігли з Херсону, сьогодні намагаються окопуватись навколо міста Мелітополя та Мелітопольського району. Сьогодні вони просто заселяються в цілі села, відбирають будинки, відбирають квартири, заїжджають кадирівці. Сьогодні можемо сказати, що в цілому Мелітопольський район – це така військова база, яку рашисти сьогодні захопили і там намагаються розташуватись. Так що вони будують лінії оборони. Одну з ліній оборони, яка вздовж міста Мелітополя зі сторони Херсону та Запоріжжя, вони називають лінію вагнеровців, лінію Пригожина, на яку використовують будівельні матеріали з розібраних меліоративних каналів та наших розграблених підприємств, заводів. А також сьогодні величезна кількість рашистських військових намагаються використовувати нашу інфраструктуру. Вони заселяються в дитячі садочки, вони заселяються в школи і тим самим, звичайно, чинять терор, тому що їх поведінка – це безчинство. Їхні мобіки схожі дійсно на бомжів, вони бунтують, п'ють цілими днями і тим самим несуть загрозу до наших мешканців. Що стосується лікарень, то вони також сьогодні обманним шляхом починають збирати навіть кров наших мешканців. А основні гауляйтери у себе в телеграм-каналах сьогодні оголошують збор донорської крові, начебто для цивільних, але ми чітко знаємо, що сьогодні в лікарнях здебільшого це не цивільні потребують кров, а безпосередньо потребують кров поранені рашистські військові. Вчора з лікарні вони почали масово виписувати цивільних мешканців. Перестали пускати тоді, туди родичів і масово намагаються виписати всіх цивільних для того, щоб заселяти уже в останню лікарню тимчасово окупованої Запорізької області, заселяти масово своїх поранених військових з Запорізького та Херсонського напрямків. Це свідчить, звичайно, про те, що вони масово несуть втрати на, на цих напрямках.
А до чого вони до чого вони готуються? Ви кажете про те, що вони підсилюють оборону і окопуються, тобто вони відчувають, що Збройні сили України ринуться і буде контрнаступ?
Ви знаєте, в них таке двояке уявлення. Перш за все, це їхня рашистська пропаганда, яка каже сьогодні новий наратив. В першу чергу, диктатор Путін надав Мелітополю та Маріуполю статус бойової слави какої-то. А з іншого ж шляху вони кажуть, що через те, що місто Мелітополь – це ворота в Крим та сухопутний коридор до Криму, то ніхто його точно віддавати не буде. Але з іншого боку, вони готуються до оборони так само, як готувались до оборони в Херсоні, так само, як готувались до оборони в Харківській області, яка сьогодні вільна від рашистів. Тому точно їх ця лінія оборони не спасе, і наші Збройні сили відвоюють наше місто. Але з іншого боку, ми сьогодні маємо розуміти, в якому стані знаходяться наші цивільні мешканці. Вже майже тиждень пройшов після деокупації Херсону, і сьогодні ми е, бачимо нові і нові деталі. Те, що рашисти розрушили всю інфраструктуру. Електрики немає, опалення немає, води немає. Сьогодні ми бачимо, що те саме рашисти прогнозовано будуть робити і в Мелітополі, тому що заміновані наші котельні, тому що заміновані наші електропідстанції, і через те наші мешканці бояться ще більше і намагаються виїхати з тимчасово окупованого Мелітополя зараз.
От, пане Іване, про те, що можуть робити люди під окупацією, так, ми починали розмову з того, що до зведення фортифікаційних споруд залучають цивільне населення. Звісно, є е, посібник для того, як чинити опір людям, які опинилися на окупованих територіях, але давайте вчергове наголосимо, що робити тим, хто не може уникнути такої участі.
Звичайно ж, сьогодні і головним управлінням розвідки, і всіма нашими спецслужбами є чіткі інструкції. Навіть якщо рашисти змусили і мобілізували людину або змусили її взяти зброю в руки, то, звичайно, єдиний шлях для неї – це здатись в полон українським військовим. І це для будь-якого військового ер еф або нашого цивільного мешканця, якого змусили йти сьогодні на лінію фронту як гарматне м'ясо, це єдиний шлях вижити – здаватися в полон. Щодо вашого питання відносно примусової роботи або примусової мобілізації, то, на жаль, сьогодні це стандартна практика на тимчасово окупованій території. Якщо раніше за роботу з риття окопів вони пропонували вісімдесят тисяч рублів на місяць, якщо коли вони побачили, що супротив настільки сильний, що навіть за гроші ніхто не хоче їм допомагати, то вони почали викрадати людей і змушувати рити окопи. А з вчорашнього дня ми маємо звістки з наших сіл, що просто все село, незважаючи жінки, підлітки, вони змушують йти рити окопи. Хто не хоче, вони е, погрожують, що будуть саджати на полон. Тож сьогодні дійсно наші мешканці є в'язнями і знаходяться в заложниках, в заручниках у рашистів.
Про яке село ви говорите?
Ми говоримо про село Федорівка, ми говоримо про а, село Поля, Полянівка в Якимівському районі. Тож сьогодні це, але це масово, це не лише а, два села, які я назвав, це масово навколо міста Мелітополя.
Якщо говорити про партизанський рух, чи має він зараз силу?
Звичайно, має. Лише за останній тиждень ми маємо результати дії партизанського руху. Перш за все, знищений один з, не знищений, а знаходиться в реанімації один з колаборантів. Цей колаборант був депутатом Мелітопольської міської ради. Цей колаборант відповідав у окупантів за націоналізацію майна, бізнесів, приватних квартир, приватних будинків. І сьогодні цей колаборант точно більше не буде співпрацювати з рашистами. За останні три дні був повністю зруйнований один з мостів, залізнодорожніх мостів в в Мелітопольському районі, який слугував для доставки тяжкого озброєння та особового складу безпосередньо на запорізьку лінію фронту з Донбасу. Тож сили супротиву в місті Мелітополі продовжують працювати і виконувати свій основний функціонал.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що долучилися. Іван Федоров, міський голова Мелітополя.
Дякую.